Всім вітання! Є в нас така робота, це в нас стіл на реставрацію. Покажу, що тут треба робити, бо не знаю, чи я буду щось знімати. Зараз буду його розбирати, бо він мені тут вже займає місце. Вже, мабуть, зо три неділі стоїть. Тому що людина привезла, каже, зробіть, коли буде. Я кажу, в мене тут і так закидано. Що треба зробити? Хотіли ножки зробити другі. Ну, іменно лапи і тут зробити, і оце тільки все покрасити. Я кажу, я так не попаду в колір, тому що воно буде вже не відповідати. Те буде чорне, те буде біле, і тут плюс ножки, бачимо, вони вже казали рік столові. Ну таке. Далі, тут собаки поїли його, треба це все буде пошпаклювати, потерти, тому що робити нові я теж його не буду. Бо, відповідно, ціна тут невелика за роботу. Стільниця тут фанера. Теж покрашу його всенького, тому що щоб вже він мав якийсь вид. Тут нормально. Це з цієї сторони собака погризла. Добре собака гризе столи. Що тут у нас? А, тут воно скручено це все. Тут теж ноги, вони, мабуть, чи на болтах там, чи на чому. Ну, подивимось. Зараз будемо це все розбирати. Бо ще хотіли, каже, лапи тільки ті переробіть. Нові, як робити лапи і ножки, то краще вже стола нового зробити. Так що це така робота під реставрацію. Так воно погано зачищено. Хто розуміє, то може пойме. Бачимо на фанері такі волни йдуть. Як ото фрезою для слебів знімали, або саме швидше на шліфувальному шліфували. І потім нічим не шліфували, там легенько перебили і на цьому все. Так, продовжуємо столом. Це для тих, хто каже, а що там його чистити. Знімаю в ноль, тому що полоси, по-перше, по-друге, ну тут є лак, є морілка чи бейц, більше нічого тут нема. Оце у нас фанера, береза, хороша фанера. Ну, треба його це все зняти, тому що це таке лишати нікудишнє. Так що це така дурна робота. <laughs> Чого? Тому що начиститись треба, щоб зняти, важко знімається. Зараз кажете, там можна хімією пройти. Ні, нічого не бере, це просто трата часу. Саме краще це машинкою. Там вісімдесяте, шістдесяте зерно. Ну, ту сторону відбив, зараз цю сторону одіб'ю. Буду боки потім орбіталкою відбивати, і на цьому буде все. Ну і готуватись до ґрунтування. Так що продовжуємо.
Так, продовжуємо займатися столом. Я вже все загрунтував, зачистив. От так воно виглядає. Каркас. Каркас тут, звісно, похабно зроблений, але нічого не зробите. Сонце трохи, я не знаю, чи видно тут, чи не видно. Ну, вугли, звісно, попротиралися. То не є страшно, я їх зараз підіб'ю і зразу закрию емалею. Так що, оце така робота. Ще треба каркаса винести, він там в майстерні, тому що я чистив. Так що зараз закрашуємось, збираємо і показуємо результат. Так, закінчив реставрацію, покажу, що вийшло. Отак він виглядає. Колір по каталогу рал вісімдесят сімнадцять, якщо я не помиляюсь, чи вісімдесят п'ятнадцять. Ну, щось таке. Я його нікуди не виносив, тупіру зібрав, ножки позаклеював тут, посадив на шканти такі. І ще плюс затягнув болтом. Вже він все, повністю не розбирається. Ця також заклеєна, тут кинув болти, вже поприкручував, щоб воно було, поприсверлював нові, тому що вони витягалися. Закріпив тут теж кріплення ці роздвижні, бо вони там були на двох шурупчиках. Поставив шканти. А ну, ні. Зараз покажу. Отак. О, поставив нові шканти, тому що тут їх не було зовсім. Позаклеював. Ну, в принципі, отакий получився результат. Не знаю, що вже можна, то і зробив. Тому що витягнути. Ну, стільницю, в принципі, непогано покрасив, витягнув, все перечистив. Має, я так проходив краскою в три слої, щоб воно мало вид, вже трошки позалапував. Ну, то таке. А так, в принципі, результат непоганий. Ножки теж відкрасилися. Все нормально, де там що підшпаклював, що зачистив. Нові не робив, тому що нема смислу. Тут ще один отакий мінус, оця ножка, вона склеєна, вона так тріснута. І десь з тієї сторони так само, ну, дуже неякісно склеєно. Ну, це вже не до мене. А так, в принципі, все викрасилось, як має бути. Так що на цьому буде все. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.